У парку «Зелений гай» стартували традиційні весняні роботи. Працівники почали відновлювати його після зимового періоду та готувати територію до напливу відвідувачів.
Підкосювати опалу траву, підкосювати те, що повідростало восени, і ми не вспіли його зробити. А також парк убирається повністю від сміття. На головній дорозі, бачите, у нас чистота, все видуте кругом, немає ні листя, немає нічого.
Такі ж роботи проводили і минулоріч, додає Валентина Савакова. Намагалися підтримувати чистоту у парку навіть попри те, що його постійно обстрілювали. Із різних видів зброї окупанти вгатили сюди близько тридцяти разів.
Не дали парку, щоб він загрязнився, щоб він занепав. Все було навіть літом і весною висаджували квіти, щоб люди сюди приходили і був який-то настрій.
Висаджуватимуть квіти і цьогоріч, навіть мають окрему теплицю, де спеціалісти розводять найрізноманітніші рослини. А от однією з головних окрас парку працівники вважають дерева. Тут їх рахують уже тисячами – берези, клени, липи, акації, каштани. Вони зростають цілими алеями та потребують особливого догляду.
Тому що парк, дерева – це легені міста. Ми зараз розчищаємо участок, який за- забруднений дуже. Ну і також санітарна обрезка дерев. От, формовочна обрезка дерев, вона проходить на молодих деревах, взагалі на алеях, для того, щоб світло потрапило на алеї. І санітарна, повторюся, це прибирання гілок сухих, аварійних. Ну і омолоджувальна – це прибираємо вже верхушки, які сухі.
«Зелений гай» – найбільший парк індустріального району. Його площа складає близько шістдесяти гектарів, і це одна з найкрупніших зон відпочинку в місті. Наразі тут працює двадцять робітників, та до війни фахівців було вдвічі більше. Тож усіх харків'ян запрошують долучатися до прибирання парку. Охочі можуть допомогти з очищенням газонів, але й збиранням сухих гілок. А тих, хто не планує брати участь у таких роботах, працівники просять просто підтримувати чистоту та не смітити. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.